Добрий день.
Чи наважиться Сербія зробити той крок, в який важко навіть повірити? Чи готовий офіційний Белград визнати офіційну Приштину якось як окрему державу? Чи поки це рано говорити?
Говорити досить рано про це, і дебати стосувалися невизнання Косова як незалежної країни. Олександр Вучич був запрошений в парламент для того, щоб представити звіт по переговорам, які проходили в Брюсселі, і розказати про план Німеччини та Франції, який більш такий комплексний, всеохопний і передбачає нормалізацію відносин між Сербією і Косово. Саме про це був звіт, і саме за цей звіт голосували депутати. Тобто говорити про те, що це означає перший крок до визнання Сербією Косова, ну, не можна, і взагалі мова про це не йшлася навіть під час переговорів у Брюсселі. Там акцент робився на те, що необхідно нормалізувати відносини. І план, який ніхто не бачив, є різні версії його в західній, балканській пресі, говорить про те, що Сербія і Косово будуть сприяти один одному у процесі євроінтеграції. Белград перестане блокувати вступ самопроголошеної республіки до різних міжнародних організацій. Ну і далі Вучич готовий працювати на те, щоб нормалізувати відносини. Саме нормалізувати. Для Вучича це є ключовим питанням, щоб добитися від Приштини формування муніципалітету сербських общин, які, і цей пункт був ще затверджений в Брюссельській угоді. Тобто і сам Вучич говорив, що обговорення плану Німеччини і Франції не означає визнання Косова. Він на це не піде. Хоча опозиційні партії звинуватили його якраз от в четвер, п'ятницю, вони звинувачували його в тому, що він продав Косово, продав Сербію за отакі от обіцянки.
Я тоді намагаюся зрозуміти, можемо видихнути і сказати, що нічого не спалахне зараз на Балканах, бо, здавалося б, це дуже далеко від нас, але на нас це може теж відбитися, бо тоді західний світ буде сфокусований ще на одному конфлікті, на ще одній війні, чого б дуже хотілося Росії, до речі.
Ну, видихати ми не можемо, тому що а, з'являються заяви Олександра Вучича про те, що він не знає, скільки Сербія ще зможе терпіти а, тиск а, Заходу і Сполучених Штатів а, а, з приводу того, що Сербія не приєднується до санкцій проти а, Росії. І а, це було а, сказано і от на початку лютого, і наприкінці січня, і це повторюється з минулого року. А, тобто Вучич начебто а, готовий, як деякі аналітики, журналісти пишуть, а, приєднатися до санкцій Європейського Союзу проти е, проти Росії. Але ми не можемо видихати, бо ну, навіть подібні заяви або є театральною виставою добре продуманою Вучичем, або інспіровані самою Росією. Росія має величезний вплив в Сербії, і будь-які зараз спроби Сербії відійти від впливу Росії, вони приведуть до посилення гібридного впливу. І враховуючи тим, того, що Олександр Вулін став головою розвідки в Сербії, це найближчий соратник Вучича і досить близький до Путіна, він є проросійським абсолютно, він не дасть Вучичу творити те, що йому хочеться. Вучичу, в принципі, не хочеться відходити від цього, а Росія буде просто посилювати свої гібридні впливи, тим більше, що ресурси, інструменти, механізми і моделі вже в цьому регіоні просто відпрацьовані.
А куди хочеться Сербії? Я не можу це зрозуміти останніми роками. Чого їх вічно носить з одного до іншого? То вони в Є С вступають, наче якби не проти, то вони з Росією дружать, там літаки літають, то туди, то сюди.
Угу.
Куди це, куди далі їх хитне?
Ну, Сербію вже звикли назвати країна, яка сидить в шпагаті. В принципі, так воно і є багато вже років. А офіційно а, в стратегіях національної безпеки, стратегії оборони в Сербії прописано, що вона є військово-нейтральною країною. І там чітко визначено, що Сербія може для зміцнення оборони своєї країни співпрацювати з країнами, які будуть допомагати в цьому. І там в, ці, в цих стратегіях чітко прописано, що зміцнювати військовий нейтралітет може Казахстан, Росія, Китай, країни Ес ен де. Ну і так само Сербія може співпрацювати в питаннях оборони з НАТО, і вона цю співпрацю продовжує вже багато років. Частина сербів хоче до Європейського Союзу, а частина сербів все одно знаходиться під впливом цього російського світу, і вони живуть за тезою серби і росіяни, браття, і вони об'єднані єдиною мовою, єдиною, ну, мається на увазі слов'янською, єдиною православною вірою, і що Росія – це єдиний соратник, який їх буде захищати від цього імперіалізму Заходу, хоча Сербія сама демонструє ну, тенденцію до того, щоб бути імперіалістичною країною.
Різним політикам Evropske unije pomoći Srbiji da koriste kao dolaznu zemlju neki koriste.
Частина сербів, ті, які є опозиційними, є критично мислящими, вони прагнуть бути до, ну, приєднатися до Європейського Союзу.
Але а, все-таки потрібно розуміти, що а, більша частина населення Сербії, вона є проросійською. А, і а, в питанні Косова серби теж керуються а, пропагандою, а, живучи міфом а, про те, що це а, батьківщина Косовської держави. І а, тому говорити про те, що от серби повернуться на триста шістдесят градусів від Москви і будуть орієнтуватися виключно на Москву, того не буде. Будь-які свої дії Вучич знову буде пояснювати тим, що а, вони є військово нейтральною країною і а, необхідно а, в цьому балансі і далі а, захищати національні інтереси Сербії.
Але ви знаєте, якось виходить, що і ми тоді в, в ролі цієї пропаганди живемо, бо ми дотепер не визнали Косово як окрему державу.
Да, ми живемо якраз в контексті це, це, ну, пропаганди, яка була нав'язана Москвою, як, а, але Москва сама а, проти цієї пропаганди а, виходить за рамки цієї пропаганди, порівнюючи, наприклад, а, прецедент Косова з а, Луганською Демократичною Республікою і а, Донецькою Демократичною Республікою, які вони ці сепарські об'єднання а, в квітні минулого року Вучич, ой, не Вучич, Путін заявляв про те, що, маючи прецедент Косова, ми можемо визнати Л Н Р і Д Н Р і інші республіки сепаратистського нахилу, які москалі ну, створюють на території України. Україна з дві тисячі чотирнадцятого року займає чітку позицію, що Косово є територією Сербії, і а, українське суспільство, і сербське суспільство якраз живуть а, в цьому а, міфологізованому контексті про те, що це ідентичні ситуації, хоча насправді а, це не є так. Щодо а, Косово Україні прийдеться визначатися, але я думаю, що наразі питання гостро, ну, не має так стояти, тому що у нас інші пріоритети.
Добре, хочу про Хорватію поговорити, там теж якісь метання з боку в бік почалися. Польське, польський портал Defense двадцять чотири розказує про те, що країна ця Хорватія готова передати Україні танки М вісімдесят чотири, але по-хитрому Загреб хоче це зробити, отримавши від Німеччини взамін новесенькі леопарди. От як закрутили. А президент Хорватії останнім часом не перестає дивувати своїми відверто антиукраїнськими заявами про те, що там Крим ніколи в Україну не повернеться. І в мене щось, знаєте, ламається от в голові, тому що я звик розглядати як Хорватію, знаєте, як такого антипода до Сербії, тому що ну, вони і воювали між собою, і все інше. І де би Хорватія мала би бути на, вла... на нашому боці. Що пішло не так?
Хорватія є на боці України.
Хорватський уряд, очолюваний Андреєм Пленковичем, його партія є на боці України. Але в парламенті є люди, які підтримують політику Мілановича. Це президент, який, по суті, є англійською королевою в цій Хорватії. Він постійно відзначається своїми антиукраїнськими заявами, і це ще почалося задовго до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Це не означає, що Хорватія стала в таку собі антиукраїнську позицію. Хорватія є і залишається країною, яка підтримує всіми своїми зусиллями, які має Україну, українських біженців. І якщо в грудні дві тисячі двадцять другого року парламент не дав згоду на те, що ну, українські військові будуть проходити навчання на території Хорватії, це не означає, що Хорватія відвернулася від України. Те, що вони обіцяють передати танки, це ж цей кільцевий обмін, який хоче ну, Європейський Союз і НАТО проводити по всім країнам Альянсу і країн Європейського Союзу. Якщо дасть Німеччина згоду на передачу леопардів, то, відповідно ж, Загреб дозволить передати свої модернізовані танки, які є аналогом радянських танків, до України. Тобто Хорватія, ну, це Хорватія ж не єдиний приклад подібного хитрого заходу. Інші країни так само кажуть, що ми передаємо танки радянського виробництва або югославського виробництва до України, а ви нам, будь ласка, за це дайте щось нове. Хоча Німеччина вже декілька разів казала, що від такого кільцевого обміну пора відходити і надавати Україні більш сучасне озброєння, в тому числі танки.
Це правда.
Угу.
Це правда. Хорватія тут не єдина, далеко не єдина. Я вам дуже дякую за роз'яснення.
Да, да, да. Угу.
Важливо, щоб ми краще розумілися в перипетіях балканської політики, складної політики. Катерина Шимкевич, керівниця аналітичного центру балканських досліджень, з нами була на зв'язку.